Друзі, всім великий привіт! Вітаю вас на своєму каналі і запрошую в свій новий влог. Сьогоднішній мій влог – це підготовка до весни. Це підготовка заднього і переднього двору, тому що вже потрібно наводити трішки порядку. У нас зима затримується, тому що живемо в горах і сніг недавно зійшов, хоча тепло було і дуже багато чого вже починає випускати і пагінців, і листочків. Також вам сьогодні відео покажу наш задній двір, покажу передній двір, покажу, де ми будемо ставити наші панелі сонячні або сонячні батареї, це хто як уже називає. І також будемо сьогодні білити дерева, будемо збирати ось всі залишки такого сміття, можна сказати, землі, якихось засохших рослинок. Будемо все прибирати, громадити. Розпочинаю влог з того, що громаджу гілочки, які нападали нам на газон. Це передній двір і дуже гарно дивиться, особливо це від дороги. Також ми тут бавимось, бігаємо і ці гілки просто заплутуються в ногах, в взутті. Вирішила спочатку навести тут порядок, досить їх багато було, так їх ніби не видно, але коли це все згромадиш на купку, видно, скільки ось тих гілочок маленьких нападало. В мішки я все поскладала. І також хочу вам показати, як у нас риють кроти. Потрібно буде ще купити якусь трутку для цих кротів. Подивіться, як вони порили. Також я розправляла це все граблями, щоб не було ось тих горбів, тому що <laughs> дуже гарно на подвір'ї виглядає. Що на передньому дворі, що на задньому дворі у нас ось такі кубки від того, що кроти працювали там. Гілочки давала до мішків таких коричневих, а решта все буду давати ось до цього великого коричневого контейнера. Ми його помили, сховали на зиму. Тут я вже трішки щось давала. В загальному в березні у нас ще будуть забирати і в мішках, і в контейнері, а вже з квітня в мішках забирати сміття не будуть, тому потрібно використовувати лише контейнери. І всі були попереджені, щоб купити контейнери, тому що у мішках забирати не будуть.
Малювати кущі, дерева плодові буду ось таким вапном від фірми Флоровіт. Тут потрібно розводити на 2 літри цього вапна. І тут у мене ще залишилось вапно з минулого року. Використаю також, напевно, і його, але у мене його вже залишилось зовсім мало, тому якщо мені не вистачить цього вапна, то ще буду розробляти і це вапно.
Весняна побілка асоціюється мені з приходом великодніх свят, а також з закінчення зимового сезону і початком весняного літнього сезону. Сьогодні у нас суха погода, тепленька, але не гаряча ще. І потрібно побілити дерева вже ранньою весною, в березні або в квітні, коли сонечко ще не таке яскраве і ще так не прогрівається, щоб шкідники, які зимують в корі дерев, просто не проснулись ще. Перед тим, як побілити дерева, потрібно стару кору знімати. У мене немає старої кори на деревах, тому що у мене дерева молоденькі і ще ось такі маленькі, тому тут немає такої старої якоїсь потрісканої кори, я нічого не знімала. І, як бачите, також не знімала ось ті сітки, які захищають навколо ті дерева, тому що це буде ще більше роботи. А я старалася це все зробити, поки Крістяник спав, тому що він зараз також би хотів малювати. Давав би ручки до вапна, хотів би подивитися, що це таке, або якісь патички. Ну і, звичайно, коли робиш сам, то набагато швидше, ні на кого там не дивишся, не пильнуєш, тому я вирішила швиденько ось помалювати. Коли вже помалювала навіть кущі, у мене ще залишилось вапно, і я пройшла ще раз, перевірила всі дерева, кущі, де потрібно було щось домалювати, то хотіла використати це все вапном, то я це все подомальовувала. Якщо у вас є фруктові дерева, кущі, мені також цікаво знати, чи ви білите дерева, хтось цим займається восени, хтось навесні, ранньою весною, а хтось білить дерева двічі на рік. Дуже цікаво також, що ви цим займаєтесь, тому що в мене ще бабця, мама, всі білили дерева завжди навесні, дуже гарно це виглядало, доглянуто, тому що, на мій погляд, кора дерева – це також як наша шкіра, дерево також живе і воно також потребує догляду, як будь-хто з нас, з тварин, тобто потрібно доглядати за всім живим. Ось, тому я дотримуюсь далі таких правил, все побілити собі навесні, щоб все було гарно, чистенько виглядало і доглянуто. У нас в селі замітила я, що не всі люди білять дерева, але є багато хто білить дерева, і це настільки гарно і чисто виглядає, видно одразу, що там є господарі. Ось мені, коли кидаються в очі ось ці біленькі стовбури дерев, одразу мені якось це асоціюється, що дійсно люди дбають, що там є дійсно господарі, які відповідають за це подвір'я, за те, що вони мають біля дому. Вам можна також побілити пульверизатором, але ми такого не купляємо, звичайний ось пензлик у мене є. А вдома, коли в селі ми жили, то білили такою щіткою великою, але дерева були вже старі і стовбури у них були досить великими. Тож мені щітка просто тут не знадобиться, хоча її також купила. Все малювала пензликом. Дерева ми обгороджуємо сітками із-за того, що до нас приходять сарни, і вони починають все об'їдати, вони об'їдають дерева, вони об'їдають туї. А також, коли в мене був посаджений город, вони в мене і моркву їли, і буряки, і квасолю. Ну, тобто вони, можливо, цього не з'їдять, але вони тобі це все знищують, знищують і просто нічого потім з цього немає. Тому ось тут де туї, також, як можете побачити, там ззаду є ось така сама сітка. Ну, поки що туї маленькі, як би сказати, не такі великі, тому ми дали цю сітку, а потім, коли вже підростуть, можна буде її просто звідти забрати. Це так тимчасово, можна одноразово, можна так сказати, поставили ми цю сітку.
Ось таку щітку я собі ще купила. До речі, купувала сьогодні і пензлик, і щітку. Вранці ми з Крістянком ходили до магазину, придбала. Думала, що буду цією щіткою великою малювати, тому що в нас так малювали, але я забула, що у мене молоденькі дерева і така велика щітка просто не надається і дуже незручно нею малювати. Багато вапна йде, так, а просто це вапно буде спадати з цієї щітки і не промальовується так, тому використовувала звичайний пензлик. Тут у мене вже проснувся Крістяник, і ми вийшли разом знову на подвір'я. Хочу з цього городу свого поприбирати ось ці квіти засохші з минулого року, вони у нас стояли на балконі. Я не змогла їх поприбирати минулого року, тому що думала, що землю можна буде обтрусити, дати її сюди на город, але, як виявилося, земля вже замерзла восени і не хотіла я викидати, тому дала їх сюди. Але все-таки сьогодні подивилася, що там одне коріння, землі чистої майже немає, немає що обтрушувати, і вирішила це все викинути. Ось, і цей контейнер був настільки важкий з цією землею, я його ледве довезла на другу сторону дому, тому що чоловіка сьогодні немає. Він сьогодні працює, субота, але в нього деякі суботи є робочі, деякі вихідні, тож сьогодні я все робила сама. Вирішила також вже познімати всі тканини, які надійно захищали наші рози і гортензії взимку від морозів. Закривала я і минулого року, і цього року. Гортензії минулого року не закривала, і вони в нас не цвіли, можливо, із-за того, що змерзли. Не знаю, подивлюсь цього року, чи будуть вони у нас цвісти, тому що всю зиму вони були захищені, прикриті досить добре, двома чи навіть трьома тканинами я їх особисто прикривала. Подивіться, як вона гарно розпускається рози вже. Ну, навіть якщо не було так досить тепло, все одно все починає вже розпускатись, тому що чує весну. І ось наші гортензії, наші кущики, я їх підстригала. Минулого року я це все вичищала, також сухі гілочки. Ну і зараз також вичищаю ось це все листя посохше, яке через зиму тут сохло. В серединці все гарно повичищаю, ви бачите, що там дуже багато сухого листя. Ну і незручно вичищати, тому що гілочки дуже багато і вони такі тоненькі, маленькі. Довелось мені трошки потратити так часу, щоб це все гарно повичищати. Але кущі залишилися гарненькими, чистенькими, уже покажу вам і результат.
І тут можете бачити, які гарні листочки випускає гортензія. Дуже мені подобаються ось ці молоденькі листочки. Вже прийшла весна. Дійсно, мені це все вже нагадує весну. Ось це все прибирання весняне, також побілка дерев. Я обривала також сухі гілочки, які відсохли в гортензії, все повичищала. І оця трава, яка підростає під гортензію, я її також стараюсь повиривати, тому що коли кущі розростаються, дуже незручно косити під тією гортензією, потрібно вирізати серпом. Ось, тому ось так в мене поки що це все виглядає, почищене, гарне. І я звільнила від цього сухого листя ось ці нижні листочки, гілочки, які починають розцвітати. Мурашки вже лазять. І навіть ось тут на гілочці слимак уже є. Потім, уже, коли прийде літо, потрібно буде боротися зі слимаками, тому що вони також дуже їдять всі овочі, вони все їдять, окрім цибулі і часнику. І коли сезону доводиться навколо городу обійти і порозкидати такі гранулки, щоб вони їли гранулки і просто не доходили до овочів чи фруктів, які є вже на цьому городі. Також тут біля дому ми їх даємо, ті гранулки, тому що слимаки також і по стінах, ну всюди вони в загальному <laughs> сидять. Далі переходжу на квітник. Тут у мене ростуть буряни, зовсім ще такі молоденькі. Потрібно мені це все повиймати. І вирішила це все не перекопувати. Земля у мене волога, тому все добре виймалось і нічого я тут не сапала, не копала, тому що восени я ще садила квіти, які повинні посходити в квітні, в травні, тому не можу так знати точно, де це насіння є, щоб просто не попідривати, вирішила лише повиймати ось так вручну ті буряни. Ну і, звичайно, деякі квіточки, які посадила, вони вже в мене посходили. Якщо вони мені не нагадують бурянів, я їх позалишала, звичайно, тому що квіти деякі садила перший раз, тому не знаю, як вони будуть виглядати, коли покажуться з землі.
На батут ми вже дали сітку для Крістянка, щоб він міг скакати, міг бавитись. І також як у нас замонтований батут. Ось такі великі камені ми тут положили, один з однієї сторони, другий з другої сторони, тому що батут у нас вже літав. І тут не давали камінь, але поки що настільки сильні вітри були, що батут не летів з тими каменями, тому залишаємо ось так, не будемо купувати ніякі спеціальні такі замонтування до цього батута. Хочу вам показати, де ми будемо встановлювати свої сонячні батареї. Вони будуть знаходитись ось тут посередині. Тут один великий кущ, там далі ще один великий кущ. І між тими кущами ми хочемо поставити стелаж, і на цьому стелажі вже будуть сонячні батареї. Хотіли ставити там, де ось виноград, трошечки далі, але вирішили там не ставити, тому що
Сонце в нас з цієї сторони, якщо четверта година вже навіть третя влітку, воно майже ховається вже за дім, і там у нас вже тінь. Тому взагалі не вигідно ставити так близько, як найближче додому, тому вирішили поставити ось тут посередині. Ось тут посередині це буде найкращий варіант замонтувати тут ті сонячні батареї, тому що сонечко майже постійно буде світити на них. І стосовно того, щоб давати їх на дах, а також ми не в захваті, тому що, так як побачили, що на даху у нас сонце також швидко, ну так, третя година, воно вже пересувається і вже тінь, а майже від обіду на другій стороні. Можна, звичайно, дати з однієї сторони половину, з другої сторони половину, але ми вирішили так не робити, поки що ставимо на стелажі, а вже, звичайно, не буде проблеми, якщо ми передумаємо переставити пізніше на дах, але поки що ми не плануємо переставляти нічого на дах. Ось так. І тут у нас, хочу вам показати одразу кущики. Тут у нас росте американська чорниця. Ну, трактор їде, Крістяник. Так, вау! Так і дуже, ну. Отже, тут у нас знаходиться американська чорниця або лохина. У нас є, ну, папа, так, 5 кущів ось тут стоїть, росте. Точніше, хотіла б я ще докупити кущів, але в цьому році, напевно, цього не будемо робити, тому що з цієї сторони, коли поставимо стелаж, ці кущики потрібно буде також пересадити за дім. І поки що ми там не бачимо такого місця, щоб пересаджувати, докупляти якісь кущі. Ось не бачимо такого розташування, тому поки що зупинились. Але вони вже також ось, що ти, Крістянцю? Ось так гарно виглядає вона, <laughs> у нас ще збереглось. І помаленьку вже пускає листочки, дуже слабенько, на відміну від інших кущиків. Ось так слабенько, видно, що пускає, що зелене. Ось та вже краще пустила, можливо, це різні сорти, я вже не пам'ятаю, ця вже краще пустила. Але все рівно повільніше, Крістяник повільніше пускає, ніж пускають інші кущики. І тут хочу вам показати далі наша, мені здається, що це червона поричка. Також вже пускає листочки, бруньки порозкривались. Ну, дуже я задоволена. Тут у нас обліпіха. Ні, там Крістяник бутоколе. Тут подивіться, як густо, все гарно попускало на гілочці. Буде дуже гарно випускати Ось ці листочки. Ось тому дуже важко знімати, коли дитина є коло тебе. Постійно щось говорить, щось кричить, викрикає і нічого не чути, і не зрозуміло, що потім говориш на камеру. Ось, тож краще, звичайно, знімати, коли діти сплять або в садочку, тоді вже тихіше. Отже, в нас тут обліпіха і збоку ще одна обліпіха. Тобто я купувала обліпіху чоловіка, обліпіху жінку, тому що повинно бути якби чоловік і жінка, чоловічого жіночого роду. І ось цей жіночий рід ще, то він дуже слабенько так розпускається. Ягід ми ще не мали. У нас вже обліпіха 2 роки, але ягід ми ще не мали. А цієї обліпіхи, не знаю, коли вона повинна випускати ягоди. Але я знаю, що обліпіха дуже корисна для здоров'я, багато вітамінів, тому дуже мені хотілося купити і посадити. Напевно, ці кущики також будемо пересаджувати, не знаю. І тут бачимо чорну смородину, подивіться, також дуже гарно вже випустило листя чорна смородина, на відміну від лохини. Вся зелененька, дуже красиво. Тут також все гарно випускається. Ну, в загальному кущики вже пускають, навіть малина у нас вже цвіте, не цвіте, а пускає також листочки. Подивіться, які великі. Тут також пустила. Тут у нас ківі. Ківі. Потрібно буде також пересадити, тому що воно хоче рости по якійсь сітці. Ось, і воно вже там зачепилось навіть за пліт. Тому доведеться трошки пересадити, знайти йому якесь інше місце і повинна бути якась підпора під це ківі. Отже, тут у нас малина рядочок, і тут у нас також агрус. Агрус найшвидше пустив листочки, і листочки дуже гарні, молоденькі такі, аж хочеться дивитись. Один агрус, і там далі маємо другий агрус, також дуже і дуже красиво виглядає. Все гарно пускає. Далі маємо заплановано. Ось це коло також перенести. Ми його встановлювали ще на початку, коли в нас не було ще навіть цих кущів. І тепер, коли ми ще встановимо там сонячні батареї, вони трошки розтягнуться. Ось тут така біла труба, бачите, ось посередині стоїть. Це можна підключити до міської води, тому що у нас в криниці. Ну, звичайно, можна її обрізати, немає проблеми. Але майже до тієї труби у нас будуть ті панелі, і це досить багато місця буде займати, тому у нас майже не буде тут тієї території, щоб погратися, або потім щось запланувати, щось собі поставити. Тому ми вирішили ось це коло, яке колись сюди перенесли, це каміння, перенести в іншу сторону, поставити десь обок нашого дому і щось там придумати, зробити. Земля, яка тут є, просто розподілити території. І там зверху у мене є деякі квіти, це рози переважно. Не знаю, ще щось виросте, може, тому що я садила взимку також деякі цибульки, вже не пам'ятаю, які. Тож це все потрібно буде пересадити до нашого квітника.
А отже, така в нас тут ситуація. І тут також у нас без дуже гарно пускає. Дуже люблю без. Ось такі гарні листочки. Дуже мені подобається і магнолія. Також вона вже давно почала пускати ще взимку. І вже ще трошки буде, напевно, цвісти, може за 2 тижні. Як бачите, тут вже прорізається ось такий темно-вишневий колір. Переходимо на наш квітник. Він не зовсім такий великий, але він мені подобається. Ось таку формочку, яку ми придумали зробити, тому що тут була суцільна трава, тут у нас повиростали тюльпани, а тут також ось виростають якісь квіточки, не знаю які. А далі у нас ось тут також тюльпан. Ну, в загальному всі квіточки у нас випускають, гіацини, а все буде гарно росло. Там у нас нарциси, два кущики по боках, там далі і тут. Це будуть такі дрібненькі квіточки, і посередині один ряд нарцисів буде з великими грубими квіточками. Спеціально я купляла. А також роза вже нас пускає ось тут. Завжди розу обрізаю на зиму, пускаю ось листочки. Бачу, що пробивається лілія вже. Ось тут, можливо, з цієї сторони трішки глибше засаджені, тому не видно, але видно, що ось, наприклад, тут також починає вже пробивати. Так все починається від сну. Ось і дуже люблю півонії, лілія також вже пробивається. І тут у нас ростуть півонії. Дуже люблю півонії. Тут в різний колір, білий і такий червоний, не червоний, а розовий колір. Ось півонії виростають такі кущика, дуже їх люблю. Ось. І тут пересадила ще одну жовту квіточку, не знаю, як ці квіточки називаються, щось їх мало зійшло. Не знаю, чи щось підгризло, чи це, можливо, вони також. Ну, залишила поки що ось тут ось такі листочки, тому що не впевнена, що тут є. Чи це трава, чи це квіти. Ой, дуже гарні нарциси пускають, такі зелені, живенькі. О, наші рози. Так, тут листочки, тут у нас гортензії, такі квіточки красиві, особливо з коріння. Подивіться, як красиво вони пускають. Дуже-дуже мені подобається, все оживає від сну. Тут ще один кущик гортензії, але це вже інший такий сорт гортензій. І дерева теж дуже красиво виглядають, коли їх побілив. Дуже такі задбані. Дуже мені подобається, коли я бачу, що в людей також дерева побілені. Мені якось одразу, що там є господарі. Бачу такі гарні бруньки. Ось подивіться, так густо, красиво все пускає.
Дуже люблю, коли побілені дерева. І тут у нас часничок. Подивіться, як він красиво у мене тут посходив. Дуже гарно, один в один. Дуже задоволена, як він зійшов. Ось, і далі ще в нас є город, але потрібно вже буде перекопати, будемо це робити, напевно, в квітні. Ось на цьому все.
Друзі, моє відео підійшло до кінця. Дякую вам за перегляд, також за вашу компанію. І якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, також пишіть свої коментарі. Буду вам за це дуже і дуже вдячна. До зустрічі в наступному відео. Па-па!